Я думаю, що тут подвійне намагання подвійного застосування цієї інформації. Справа у тому, що, дивіться, що таке береги країн НАТО. Береги країн НАТО – це майже вся Скандинавія, майже Великобританія, всі острови, це весь європейський континент і частково Турція і Північна Америка. Це все береги країн-членів НАТО. Куди пішов фрегат? Це така фраза, знаєте, яка більше брошена в повітря для того, щоб всі злякалися. Вони сподіваються, що ніхто не буде розбиратися, і всі злякаються. Все, завтра він буде десь біля берегів НАТО. А береги НАТО, ну, це стільки континентів я вам перерахував. Так що я думаю, що для внутрішньої аудиторії це ура патріотизм, а для зовнішньої аудиторії от ідіть, бійтеся і гадайте, де наш есмінець з'явиться. Хоча всі його спостерігають, я більше ніж впевнений, що розвідки самого НАТО і країн-членів НАТО чітко відстежують цей есмінець і знають, де він знаходиться, куди він йде.
Ну, насправді, якщо Росія об'являє про серійний запуск якогось озброєння, це ще не факт, що це саме серійний запуск. Так само і щодо ракети «Циркон». Ракета «Циркон» – це в першу чергу проект гіперзвукової протикорабельної крилатої ракети. А вся та інформація, яка є зараз у відкритих джерелах, вона надходить про цю ракету, вона надходить в першу чергу від російської сторони. Тобто її максимально ефективна відстань використання, а також збільшення через якийсь час цієї відстані з 500 кілометрів до 1000 кілометрів, це знову ж таки надходження, які були з інформаційного простору саме Російської Федерації. А ми вже дуже добре знаємо, що більшість характеристик, які Росія приписує своєму озброєнню, ракетам, танкам, будь-чому, вони не відповідають дійсності. Ми вже це бачили неодноразово, особливо саме у 2022 році під час повномасштабної війни в Україні багато російської техніки, яка була знищена, а також яка була затрофеєна Збройними силами України, вона продемонструвала те, що вона не відповідає дійсно своїм характеристикам, про які заявлялось. Особливо це стосується, до речі, ракетної зброї, точності, а також ефективної відстані її використання. А фактично всієї номенклатури, як крилатих ракет, так і балістичних ракет. А що стосовно «Циркону», то серійне виробництво цієї ракети також неможливо по тій причині, що вона використовує багато іноземного походження елементів, в першу чергу мікросхем. Вона так само, як і Х-47 М2 «Кинджал», повністю залежна саме від постачання іноземного походження елементів. І оскільки на сьогодні «Кинджал» знаходиться в стані анабіозу виробництва, ми можемо казати і про те, що «Циркон» є в наявності штучно. Всього декілька штук цієї ракети. І виробництво серійне, масштабно, десятки на місяць, не кажучи вже про сотні на місяць, Росія не зможе зробити. І це неможливо.
<clears throat> Єдина інформація, яка була в відкритих джерелах, це те, що десь в 16-му або в 17-му році Російська Федерація виробила 22 ракети для проведення державних іспитів цих ракет. Більше ніякої інформації стосовно їх виробництва на сьогоднішній день не існує. Цілком можливо, що в Росії така практика застосовується, коли зброя не має серійного виробництва, а може бути вироблена там в декількох екземплярах для проведення випробувань, але її приймають на озброєння і намагаються демонструвати як серійне виробництво.
Випробування «Циркона» розпочались у 2016 році. Це фактично 6 років, більш ніж 6 років тому. За цей час вони провели 9 випробувань. Тобто за 6 років вони змогли зробити 9 ракет, які вони використовували у якості саме випробувальних. Отже, про що ми можемо казати? Що той пуск, який був здійснений вчора, напередодні, він, умовно кажучи, 10-й, мабуть, ніхто в цьому не впевнений. Але те, що саме ось така була щільність цих випробувань, вона каже про те, що в них дуже обмежені були ресурси по виробництву цих ракет, навіть на той час, коли вони не знаходились під настільки жорсткими санкціями з боку міжнародного суспільства. А зараз ця можливість буде значно зменшена. І ті ракети, які знаходяться в пускових установках адмірала Горшкова фрегата, який є носієм на сьогодні цирконів, це у Росії всього-навсього один носій. Наприклад, «Граніт» – це стара радянська ракета. Ну, по-перше, вона вже морально, технічно, вона застаріла. Її було прийнято на озброєння у 1983 році, та багато що вже змінилось з тих часів, та саме системи оборони кораблів та протиповітряна оборона на землі, вони значно еволюціонували, щоб дуже ефективно протидіяти саме цим ракетам. А до того ж, швидкість цієї ракети, ну це фактично 2,5 махи. А ми кажемо зараз про, умовно кажучи, гіперзвукову ракету. Якщо вірити, знову ж таки, відкритим джерелам, то її швидкість досягає фактично 10 тисяч кілометрів. Перехоплення цієї ракети дуже важко здійснити, насправді. Так само, як і кинджалу. Чому? Тому що дуже велика швидкість, і її перехопити можливо тільки тоді, коли вона цю швидкість зменшує. А зменшує вона її коли? Коли заходить вже на об'єкт знищення. Тобто, якщо біля об'єкту знищення є комплекс ППО, здатний перехоплювати на таких швидкостях такі ракети, то добре, це можливо. Але це унікальний випадок повинен бути. І не завжди ми розуміємо, що це може бути ось таке співпадіння. Щодо іншого, то дійсно вони використовують ось ці свої наративи про якесь вундерваффе над зброю для того, щоб компенсувати ось ці постійні фіаско Війна в Україні, ну в них там суцільне фіаско. А зовнішня політика – суцільне фіаско, економіка – фіаско. Тобто Росія – це країна, яка існує на сьогодні в тотальному фіаско. І щоб якось підтримувати оці ура-патріотичні настрої, вони постійно для внутрішнього споживача інформаційного фастфуду реалізують ось такі інформаційні вкиди для того, щоб якось підняти їх настрій, умовно кажучи. А для західного споживача вони це демонструють, щоб показати, що ось НАТО, бійся, які ми могутні, яка в нас є вундерваффе.
Він може застосовувати калібри. Можливо, скоріш за все, він приєднається до цього угруповання кораблів. І, можливо, весь цей цирк було затіяно для того, щоб застосовано для того, щоб цей есмінець привіз якусь кількість ракет «Калібр» до Середземного моря.